Так, привіт. Було розбите в мене посадочне гніздо підшипника. Ну і токар каже, будемо втулити, точити, типа, якби. Я не хотів цього робити. Ну, подивився в інтернеті, можна якби міддю так зробити бризки і посадити сам підшипник. У мене тут взагалі шаталося капітально. Не можна було нічого зробити, якби. Ну, я дав токару, він каже, я накатку зроблю. Зробив накатку, та накатка не помогла. Потім каже, будемо втулити, щось таке. Ось елементарно, сварочний апарат, мідна проволока. Все. По кругу пройшов цвірк, цвірк, цвірк. Ну, проволокою я не тоненька, щоб була. Вона маленькі бризки лишає після себе, не пропалює метал, нічого. Якщо щось не підійде, взяли, зачухали і все буде добре. Не знаю, наскільки його хватить, але на даний момент воно сидить дуже хорошо, плотно. Забивав я його якби, ну, хорошо садив. Мені кажеться, що повинно працювати бути хорошо. Якщо вже не буде, то тоді до токара будемо втулити, тоді щось будемо робити. Оце таке.